Зараз ми знаходимося на одному із блокпостів Івано-Франківська, де молоді люди, звичайні люди Прикарпаття самоорганізувалися для того, щоб не допустити до міста Івано-Франківська так званих тітушок. Чому організувався автомайдан? Який він і хто ним займається, ви маєте можливість зараз побачити самі. Ми будемо спілкуватися з нашими автомайданівцями. Скажіть, будь ласка, що це за організація автомайдану, наскільки багато у вас є машин і взагалі, чому ви організувалися заради цього?
У нас на кожного вечора планується чергувати не менше 10 машин. Зараз є 8, над ранок ще буде 8. Тобто ми чергуємо, об'їжджаємо пости, що потрібно людям довозимо, потрібно харчі привозимо. З нами їздять хлопці з десяток, у нас дві десятки, це чергові. Якщо де менше людей, ми хлопців залишаємо на чергування.
Диких собак не пускала, горіла шина, ще й бензин.
Скажіть, будь ласка, наскільки централізована співпраця влади, громади і молоді, і наскільки все те, що відбувається, воно має якусь самокоординацію і контроль зараз?
На даний момент самоорганізація, самоконтроль дійсно справді добре здійснений, оскільки всі прекрасно розуміють, що якщо будуть працювати єдиною командою, тоді все буде виходити якнайкраще. Тому ми дякуємо за те, що за свідомість нашої молоді, за свідомість наших мешканців, за те, що вони єдине ціле, оскільки знають, що вони відстоюють свободу України і розуміють, що якщо зараз не організуватися, то багато речей може бути таких негативних.
Навезли нам тітушок.
Скажіть, будь ласка, що означає ця форма? Тобто у вас є якась певна символіка чи як?
Це розпізнавальні жилети, вони зроблені навмисне такого червоного кольору, щоб одразу можна було розпізнавати свій чужий. Ці жилети зараз одягнуті, перша зміна з двох, як уже зазначив Дмитро, з двох десятків учасників автомайдану, які набрані з студентської сотні, студентського штабу спротиву.
Підете під суд народний, підете під
Саме таким чином формуються автоколони, і саме зараз вони відправляються на нічне патрулювання. Дивіться далі.
Підете під суд народний, підете під суд народний, підете. Під суд народний трибунал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде Регіонал.
Героям слава!
Горіла шина
Скажіть, будь ласка, що за патрулювання зараз відбувається, особливо спільно з міліцією?
Наші працівники міліції висуваються на патрулювання міста разом з працівниками правого сектору і народної самооборони. Це зроблено з цих міркувань, щоб працівники міліції були забезпечені безпекою сторони громадськості, сторони активістів, які зараз фактично в минулу ніч пильнували спокій в місті, для того, щоб не було провокацій, для того, щоб радикально настроєні молодики, які можуть не так зрозуміти появу в їхньому районі працівників міліції, з ними є працівники правого сектора самооборони, для того, щоб хлопці могли захищати самопорядок в місті, а представники самооборони правого сектора відповідають за безпеку працівників міліції з радикально настроєних молодиків, які проживають в нашому місті і можуть бути на районі. Всі ці дії зроблені для того, щоб забезпечити правопорядок в місті не тільки силами народної самооборони правого сектора, а щоб разом спільно з міліцією, який прямий обов'язок захищати населення України.
Там барикада стояла. Там барикада стояла, диких собак не пускала, диких собак не пускала. Там барикада стояла,
Скажіть, будь ласка, як проходить патрулювання в Івано-Франківську? Чи не страшно вам патрулювати? І взагалі, чому ви записалися в самооборону?
Ні, наразі все спокійно, ніяких подій не відбувалося. Записався в самооборону, тому що вважаю, що кожна людина повинна привнести якийсь свій вклад у розвиток спільної справи і забезпечити порядок в місті.
До якого часу ви будете патрулювати?
До першої години на цій місцевості, потім з першої по четверту в іншій на Пасічній.
Що можете сказати прикарпатцям, які хвилюються про свою безпеку і переживають про те, щоб не було спроб мародерства їхніх будинків?
Я можу їм сказати, що вони не повинні хвилюватися. Зі своєї сторони зроблю все, що зможу для того, щоб в Україні було все спокійно, в тому числі Івано-Франківську. Слава Україні!